Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, Свята Церква дає до наслідування життя святого великомученика, цілителя, лікаря Пантелеймона. Народився святий в сім'ї Євсторгія, батько і мати Евула. Народився в Нікомедії, тій славній Нікомедії, яка прославилася багатьма мучениками, які віддали своє життя за віру Христову. Мама Евула була побожною християнкою, але тато Евсторгій був переконаний язичник, поганин. Отже, одна сім'я, але різні дороги духовні. Мама, звичайно, яка ближче є сина, тримає вогнище родинне, вона мала великий вплив на свого сина Пантелеймона. Але мама в ранньому віці померла. І коли померла мама, звичайно, всю роль виховання взяв на себе батько поганин. І, здається, віра поганська перемагає. Хлопець вже не цікавиться так вірою Христовою, є дуже зближений з батьком, і батько має великий вплив на нього, він слухає, чемний, поважає, любить свого тата. Але батько бачить, що в тій дитині є якісь такі надзвичайні дари, що він має дуже добре серце і дуже добру душу, надзвичайно співчутливий, милосердний, люблячий. І він вважає, що його син мав би стати лікарем. І добре вважав, і правильно вважав.
І на цей час, так само в поганському світі, вони мали, звичайно, завжди були якісь знахарі, лікарі, але навіть в тих поганських віддалених місцевостях, де в лісах, горах, були люди. Часом воно передавалося по спадкоємству. Адже Господь Бог обдарував весь світ надзвичайними дарами. Рослини мали квіти, трави, мали окремі дари. Люди навіть в поганському світі їх вивчали і пристосовували до свого життя. Пам'ятаємо за моєї пам'яті, в часі Радянського Союзу, лікування бронхи і так далі, що було популярне? Риб'ячий жир. Десь дістати той риб'ячий жир, то було дуже важко, десь там на сході і так далі, то привозили його. І це є правда. І в поганському світі навіть медицина мала своїх богів. А римська культура в Римі – це був бог Ескулап, а в грецькій культурі Асклепій. То є поганській такій міфології людина, яка була милосердна, співчутлива, він не був Богом, він був звичайною людиною, але настільки робив дуже багато добра, що боги на небі сказали: ми обдаровуємо його безсмертністю, божеством, хай він допомагає людям. І ось були ті божниці, ті лікарні поганські, яких привозили людей на різні хвороби і там їх лікували. І тому Ескулап – це був Бог зцілення, покровитель лікарів, цілителів, а також вважався засновником медицини в поганському світі. І ось той малий Пантелеймон, його віддали, щоб він вивчав. Вивчав що? Медицину. І коли побачив Максиміліан Цісар, і також побачив тій дитині якесь надзвичайне серце, душу, сама його лагідність, шляхетність настільки вразила Максиміліана, що він до свого лікаря, який був старший там, Ефросин, сказав: я хочу, щоб цей хлопець був в моєму дворі, а ти його пильнуй, вивчай, щоб він часом став добрим лікарем при моєму дворі. Отже, бачимо, як високо був оцінений оцей хлопець Пантелеймон.
Але ще був один старець, священник, який мав на ім'я Єрмолай. Він також спостерігав за Пантелеймоном. І одного разу було так, що вони двоє зустрілися, і при спілкуванні Єрмолай запросив його до себе. Цікавився життям його, і він, як дитина, щиро розказав все своє дитинство, як воно проходило, що він зараз є напівсирота, його мама померла. Дуже гарно відзивався про маму, яка була християнкою, яка його навчала і розповідала про Ісуса Христа. Але зараз він з батьком почитає поганських богів. І це вразило старця Єрмолая. То є наша дитина. Він же щось знає про Христа. Його мама була християнкою. І так ті зустрічі ставали з старцем, священником Єрмолаєм дуже часті. І він бачить, що Пантелеймонові є цікаво, бо то, як він був маленький, йому мама говорила про Христа, але вже він зараз є старший, і то він священик йому розповідає про Ісуса Христа. І в житті Пантелеймона стався такий випадок. Він повертався від священника і зустрів на дорозі мертвого хлопця, якого вразила змія, і змія, яка була недалеко від того хлопця. Звичайно, що дитина дуже налякалася. І в тій хвилі він молиться до Ісуса Христа. Якщо є ти направду такий, як той говорив священик старець Єрмолай, що ти є всесильний і вічний Бог, то зроби чудо. Хай та дитина воскресна, а той змій хай помре. І ця молитва дійсно мала вагому силу. Хлопець встав, змій помер. Оце є перехідний період життя Пантелеймона. Він вже був реально переконаний, що віра Христова є правдива. А то ті боги, до яких він до того часу молився зі своїм батьком, що це є поганський світ. Він став на дорогу християнства.
Але як християнин, і як люблячий син, йому було дуже на серці боляче, що його батько перебуває в поганському світі, в темряві перебуває. І він нічого не може зробити. Він старається батькові розказувати про Ісуса Христа, але батько настільки є засліплений, настільки перебуває в тій темряві, що він навіть чути не хоче. І тому Пантелеймон, як дитина, як хлопець вже, бере собі ціль мету молитися за навернення свого батька, щоб батько навернувся і став також добрим християнином. Сам Пантелеймон надзвичайно був чутливий, люблячий і добре зрозумів заповідь Божу: люби ближнього свого, як себе самого. Він часто із батькової скарбниці, з батькового майна брав і роздавав бідним, хворим, потребуючим. Як знав, що десь є в місцевості хвора особа, він не чекав, поки до нього прийдуть, але він сам ішов, щоб нести допомогу. І так слава почала ширитися про молодого лікаря Пантелеймона Цілителя. І один знову випадок важливий в переломі житті його батька. В цій околиці, це нинішнє місто із міст Туреччина, жив один чоловік, багатий чоловік. Він трохи бачив на очі, але було постійно ускладнення, і він цілком втратив зір. Обходив всі поганські ті лікарні, приносив жертву Есполатові Богові, але результату не було жодного. І хтось йому підказав, що ось є такий молодий лікар Пантелеймон, як звернися ще до нього. І була зустріч. При цій зустрічі було багато людей. І ось той хворий приходить до Пантелеймона і просить, розповідає своє горе, страждання. Я був колись зрячий, бачив, але з часом я став сліпий, я не бачу. Я так багато склав жертву богам, Есполатові, по лікарнях. Я більшості маєтку свого розтратив, але жодного немає результату. Я прошу, благаю тебе, допоможи мені. І тут Пантелеймон вже береться йому допомагати. І батько приходить і каже: сину, ти що?
Він був таких знаменитих лікарів, і ніхто тобі не допоміг. Ти хочеш втратити авторитет. Ті люди зараз будуть з тебе сміятися. Тобі нічого не вийде. Якщо такі світила нашого міста не допомогли тому хворому, що ти можеш зробити? Я благаю, каже батько, сину, не роби того. Ти опозоришся. Але Пантелеймон каже, ні, тато. Я знаю того, хто може повернути світло. Я знаю Бога, який є Богом світла і життя. Но батько не міг вговорити сина. Пантелеймон стояв на своєму. І коли Пантелеймон молився до Отця Небесного і просив світло для хворого, після певного часу сліпий відкрив свої очі і побачив, і був вдячний Пантелеймону. Батько усвідомив, зрозумів, де є правда. І того ж дня вони повернулися додому. І всі поганські ідоли, які були в їх палацах, вони викинули геть. Батько прийняв хрещення, став християнином. І це була найбільша радість для молодого лікаря Пантелеймона, що його батько прийняв віру Христову. Невдовзі після цього батько помер. І одного разу в місті йдуть лікарі і бачать того, який був сліпий, який звертався до нього. І між ними почалася суперечка. Інші кажуть, то той самий, який був сліпий і приходив до нас, а ми йому не допомогли. Інші кажуть, ні, він подібний, напевно. Не може бути такого, щоб той сліпий, яка була така тяжка сліпота, що він повернулася йому ласка оздоровлення. І приходять до нього і питають, ти є той, той? Ти звертався до нас, ти був сліпий? Так. А як ти став здоровий? І той каже, такий молодий лікар, Пантелеймон, цілитель, я прийшов до нього, і він мені допоміг. Він помолився наді мною, і я отримав дар зцілення. Звичайно, вони тішилися, але завість була велика. Святий Пантелеймон Жертовно виконував свій обов'язок лікаря. Жертовно. І тому ми сьогодні молимося, дорогі браття і сестри, на тій святій літургії за лікарів і за хворих. Від лікаря, часом лікарі в ваших руках є ж людське життя. Знаємо, що є час для кожної людини. Але Бог посилає лікарів, як і Косма і Дам'ян, Кир і Йоанн, Пантелеймон, тих, які допомагали людям, які лікували людей, які мали відкрите серце для людей. І добрий лікар, сумлінний лікар, він несе славу для інших лікарів. Злий лікар, він несе ганьбу. Але то є так в кожній професії. Сумлінне виконання своїх обов'язків. І деколи нам здається, професія, кожна професія є відповідальна. Дуже відповідальна. Навіть нам здається двірник, який працює. Уявіть собі, якщо він є халатний, безвідповідальний. Випав сніг чи лід, він не посипав, зранку може бути темно, ви вийшли з блоку, похуснулися, впали, зламали ногу. Здається, дрібниця. Халатність, безвідповідальність двірника. А яка трагедія? І тому сьогодні є так важливо в Україні, не тільки в нас, але в цілому світі, відповідальність. Відповідальність. Відповідальність, яка народжується в сім'ї, в родині. Відповідальність вчити дітей. Відповідальність дитячих обов'язків. Гарно застелене ліжечко після спання, добра наука, чемність, розпорядок дня. Так виховується відповідальність. І направду є жертвенні лікарі. І скільки ми мали лікарів в часі пандемії, які загинули, які померли, рятуючи життя інших. І особливо лікар – це направду є особа надзвичайно відповідальна.
Я зустрічав, як і ви всі, зустрічали різних. Наприклад, як захворів на коронавірус, на Топольно мене привезли КТ робити, і лікар виписала мені і каже, але прошу до мене дзвонити до 21-ї, після 21-ї не турбувати. Я був дуже вражений. Я був настільки вражений, що то для мене було щось це. Бо я є також священник, якби я сказав, маєте дзвонити до мене в 10-й годині вечора, а як хтось вмирає в першій годині ночі, то я вже не піду, бо я хочу спати. Лікар є та особа, в якого немає приватного життя. Ти посвятила своє життя для людей. І чи ти є на весіллі, чи ти є на забаві, на уродинах, ім'янинах, де би ти не був, але є в тебе дзвінок, хтось хоче твої поради, підтримки, ти маєш все, це є велика жертва. Здебільшого в лікарів не може бути так, вони мають сім'ї, само собою, але завжди, завжди життя пацієнтів, здоров'я, життя іншої особи має бути в твоєму житті на першому місці. Це є посвята. Оця професія, як і священик, як і вчитель, як вихователь, вона потребує посвяти. Як і урядовці, як і поліція. Це є окремі професії, які потребують великої посвяти, жертви і небезпеки. Бо є різні інфекції, і лікарі в часах них ходять, рятують, допомагають. Так. І це є велике, і це виховання, і треба виховувати оце почуття відповідальності, дорогі браття і сестри. Порада, розрада. Порада, розрада. Ні, у вас все є добре. Але вникнути в ту хворобу, вникнути, чому та людина є хвора. Може підказати, бо до тебе прийшла людина, яка не є лікарем. І підказати, знаєте, окрім того, УЗД зробили, нічого не показало, а ми б вам радили. Здайте аналізи на то, на то, на то, вони аналіз крові, вони вам краще, більше показують. Ви є для того. Ви є для того. І тому, направду, від лікарів дуже багато залежить. І правильне, і навіть людське життя. Так. Розуміємо, що кінець ставить Господь Бог. Але від тебе курс лікування і так далі. Ну, святий Пантелеймон, він також є і патроном лікарів, той, який жив не для себе, але все своє життя він посвятив для Господа Бога і для своїх ближніх, для людей.
І ось прийшли лікарі з поганських лікарень і кажуть, знаєш що? В нашому місті є велика проблема. А є такий лікар Пантелеймон, який лікує людей задармо. До нього є великі черги. Він сам шукає хворих, він іде в темниці, в'язниці, він відвідує їх. Ми мусимо щось робити. Говорять перед Максиміліаном. Але найстрашніше то, що він є християнином. Він не поклоняється нашому Богові, Ескулапові, Богові медицини. Він не ходить молитися в наш храм. Він зневажає наших богів. Ну, само собою, то Максиміліана взяло за живе. Прикличте Пантелеймона, бо він добре його знав. І зібралися лікарі поганські і Пантелеймон. І як то розсудити? Пантелеймон каже, добре, приведіть людину хвору, каліку. І вони вибрали невиліковно хворого чоловіка. І каже до Пантелеймона, молися. До свого Бога лікуй, чи він стане здоровий. Пантелеймон каже, ні. Як я помолюся, він стане здоровий, а що ви тоді будете робити? Спочатку ви його лікуєте. Моліться, приносіть жертву Ескулапові і побачимо, чи він оздоровить його, чи ні. І моляться поганські лікарі, результату зеро. Тоді святий Пантелеймон почав молитися і просити Господа Бога: Господи, піднеси того хворого на ноги, і зціли його. Покажи тим людям, які не вірять в Тебе, що Ти є єдиний правдивий Бог, Ти є лікар людських душ і людського тіла. І на молитву святого Пантелеймона Господь Бог робить велике чудо. Той тяжко хворий, практично вмираючий чоловік отримує за його посередництвом і молитвами до Бога Отця Ісуса Христа ласку оздоровлення. Розлючений Максиміліан, який ненавидів християн і все своє життя посвятив тільки для того, щоб переслідувати і нищити християнську віру. Він приказує взяти святого Пантелеймона і знущатися над ним. Різні тортури, великі тортури.
Але нічого не вийшло. Він набав неумираючий чоловік. Тоді прив'язали святого Пантелеймона до оливкового дерева і сказали взяти меч і відтяти йому голову. Але найгостріший меч, який торкався до голови святого Пантелеймона, до його шиї, він тупів. Пантелеймон розумів, що приходить йому кінець, і просить Бога о ласку щасливої смерти. І коли останній раз вдарили, його голова впала, а з голови святого Пантелеймона потекла не кров, а молоко. І люди хворі, які були торкалися і помазували хворі члени свого тіла, вони отримали оздоровлення. А оливка, до якого був прив'язаний святий Пантелеймон, вона в тій же хвилі дала плоди. Не було час плодів, щоб збирати на оливкових деревах. Але оливка вся покрилася плодами. То був такий знак від Господа Бога, що та смерть святого Пантелеймона, вона принесе великі обильні плоди навернення і покаяння. Але ми знаємо, і то ми не раз говоримо, що сталося з первосвященниками, які знали, що Христос воскрес, і свідчення воїнів. Ви забудьте то, що бачили ваші очі. Маєте гроші. Ідіть по вулицях Єрусалима і кажіть, що учні його вкрали тіло. Ото ми постійно говоримо, що черстве закаменіле серце людини. І Максиміліан ще строгіше, ще сильніше видає закон і каже, ті християни візьмуть його тіло і скажуть, що він є Бог, що він є святий. Тому спаліть його тіло. Розклали великий вогонь. І коли кидали тіло святого Пантелеймона в цей вогонь, тіло не згорало. Тоді християни взяли його тіло, похоронили, і воно по сьогоднішній день знаходиться на святій горі Афон. Отаке життя, дорогі браття і сестри, великого цілителя, покровителя лікарів хворих, святого великомученика Пантелеймона. І тому сьогодні На тій святій літургії, в якій берете участь, ми молимося за всіх лікарів, медсестер, за лікарні і просимо: Господи, благослови лікарів. Просимо сьогодні за всіх хворих, онкохворих, тяжкохворих, немічних і просимо: Господи, благослови їх.